Вологі шоколадні кекси. Взбиваємо яйця та поступово відправляємо до них цукор. Збиваємо, поки наша маса не побілішає та не збільшиться удвічі. Всі сухі інгредієнти просіємо через сито та відправляємо до нашої яєчної маси. Обережно перемішуємо, не взбиваємо. Відправляємо тепле молоко та розтоплене вершкове масло. Ще раз перемішуємо, не взбиваємо. Всі інгредієнти перемішались. Ось така в нас маса вийшла гладкої консистенції. Відправляємо шоколад, ви можете взяти звичайний з магазину, у мене кондитерський, та перемішую. Розливаю по своїм формам та зверху трошки прикрашаю шоколадом. Відправляю в духовку на 180 градусів приблизно 25-30 хвилин. Готовність перевіряйте шпажкою. Смак більш напоминає як шоколадне брауні. Всередині він дуже вологий після приготування, ось як на відео.